Привіт. Як у тебе справи? У мене все в шоколаді. А у тебе? Ну, колір, в принципі, схожий. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У кабінеті директора цирку лунає телефонний дзвінок. Той бере слухавку, а там кажуть: «Доброго дня! Скажіть, вам потрібен кінь, що вміє говорити?» Директор кидає слухавку. Знову дзвінок. «Доброго дня! Скажіть, вам потрібен кінь, що говорить?» Директор люто кричить у слухавку: «Ану, припиніть хуліганити, бо викличу поліцію». Знову дзвінок. Директор роздратовано бере трубку, а там чується: «Слухай, ідіоте, ти думаєш, мені легко набирати номер копитом?» Літак зазнає аварії і падає в океан. Живою залишається одна стюардеса, яка з останніх сил ледве вибралася на безлюдний острів та й втратила свідомість. Опритомніла, а поруч сидить чоловік, м'ясо смажить. Вона: «Ти хто? Звідки взявся?» «Та я Петро, моряк, але мій корабель потонув, та я зміг врятуватися. Ось уже п'ятнадцять років тут живу, м'ясце споживаю». Ох, і я б поїла. А що ти мені даси за м'ясо? Ну, хіба тільки те, що ти п'ятнадцять років не пробував. Чоловік схоплюється, кидається її обіймати. Мила ти моя, бажана ти моя, невже горілочки привезла? Розмова двох євреїв. Семене Марковичу, де ти взяв такий прикольний годинник? Батько мій, коли помирав, продав.